У світі є все – гроші, слава, краса. Але навіть найбільші багатства, здатні забезпечити безліч задоволення, не заповнюють людині його потребу в істині і безумовній любові, яку може дарувати тільки Бог. Тому й не вичерпуються людські потоки на святий Афон, де все дихає чистотою та благодаттю. Втомлені мирською суєтою, поранені образами людські душі, потрапляючи сюди, поринають у Божу любов, як у свіжу джерельну воду, і миттєво зцілюються від своїх ран. Лікування відбувається потужно і дуже дбайливо. Людина відчуває, як ласкаві руки самої Богородиці ніжно торкаються її душі, несучи в теплих долонях звільнення від тяжких думок і болю. Звичайно, пізнання Бога не пов'язане з географією, адже спілкування з ним відбувається всюди. Але відповідь на поставлене запитання може бути лише позитивною. Афон – це дивовижне місце, де людина особливо яскраво починає відчувати Божу присутність, яка очищає її від гріхів, дає зцілення від душевних та фізичних страждань. Так, поїздка до святого Афона – це є найпрекрасніша подорож, наповнена чудесами, святістю та свідченням про велику Божу любов до кожної людини. Хочу запропонувати вашій увазі життя Косьми Зографського. Тричі я побував в його печері, де він жив серед скель, недалеко від болгарського монастиря Зограф, де йому являвся сам Христос. Святий, який помер від побиття бісами, преподібний Косьма Зографський, день пам'яті 5 жовтня. Саме там, в печері, я і прочитав його життя з книжечки, яка лежала на столику біля ікон. Преподібний Косьма жив на рубежі 13-14 століття. За походженням він був болгарином. Благочестиві батьки дали синові гарну освіту, навчили і слов'янській, і грецькій грамоті, і хотіли, щоб він одружився. Але він, захоплений любов'ю до Ісуса Христа, таємно втік із дому на святу гору Афон і став ченцем у болгарському монастирі Зограф. Якось, прийшовши до Ватопедського монастиря на свято Благовіщення, Косьма побачив серед тих, хто прислужував на трапезній монахам, жінку. Спочатку він дуже засмутився через таке порушення монастирського статуту, але потім з радістю зрозумів, що це була сама Богородиця, яка з'явилася йому таким чином.
Через деякий час після постригу преподібний Косьма був висвячений на священний сан. Одного разу, коли святий молився перед іконою Богородиці і зі сльозами запитував її, як врятувати душу, він почув голос Божої Матері: «Нехай мій раб відійде з монастиря і перебуває на самоті». Підкоряючись волі Божій і отримавши благословіння ігумена, преподібний Косьма з того часу став трудитися в безмовності. Через деякий час він удостоївся дарів благодаті, які перевершують природні можливості людини, прозорливість та розрізнення помислів. Протягом багатьох років багато ченців отримували велику духовну користь від його настанов. Багато років життя преподібний Косьма прожив в печері. Коли його життя добігало до кінця, йому з'явився Христос і відкрив йому, що він повинен буде зазнати сильного нападу від бісів. Наступного дня преподібному Косьмі з'явився князь світу цього диявол зі своїми служителями. Диявол стогнав і плакав про те, що не може знищити преподібного Косьму, свого найсильнішого ворога, який протягом скільки років перемагав його і чеснотами, і здобув той небесний престол, який колись належав занепалому Дениці. Взявши величезну палицю, біс так сильно вдарив святого, що той упав напівмертвий. Це було попущення Боже. Преподібний Косьма помер від цих ран через 2 дні. Коли отці монастиря прийшли поховати преподобного, довкола зібралися дикі звірі, і до кінця панихиди зберігали цілковиту тишу. Монахи співали, а звірі слухали. Щойно тіло засипали землею, звірі вшанували святого надзвичайно гучним криком і розбіглися. Через 40 днів ченці побажали викопати тіло преподібного Косьми, щоб перенести до монастиря, але його не було в могилі. Тіло, певно, було взяте Богом. Ще довго я знаходився в печері святого над урвищем, перечитуючи його життя, листаючи сторінка за сторінкою. Вечоріло. Печера була наповнена жовто-червоним світлом, як золотом. Ось тут саме з'являвся Христос. Я впав на коліна і з трепетом сердечно помолився. Амінь.